Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом, край села мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, ніколи і помолитись не дадуть. Та матір доброю мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила. А батько, плачучи з дітьми, а ми малі були та голі, не витерпів лихої долі, помер на панщині. А ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? У наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й помрете.